Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Продовжуємо марафон «Простір свободи» на телеканалі Д1. День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Сьогодні ми поговоримо про те, що означає для нас їхній подвиг і їхня самопожертва. Нагадаємо, хто не пам'ятає, що боротьба продовжується. І для мене особисто не лише приємність, але й честь представити нашого сьогоднішнього гостя, тому що ця людина зробила надзвичайно багато для справи українськості, для втілення і впровадження того, що ми називаємо гідністю, честю і свободою. Зараз ця людина в Збройних силах України, старший сержант, рекрутер 108-ї бригади ТРО Юрій Якуба. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава! Дякую, Владе, за таке привітання.
Ну, я ще хотів нагадати, що ви один із автор ідеї гімну нової української армії.
Так, марш нової армії.
Да, марш, вибачте, я читав про вас у Вікіпедії.
Ух ти, Там я є.
Да. Там ви є.
Дивовижно.
<laughs> В творчому колективі.
Так, я трошки був зайнятий ці 3 роки, так що якось випав.
Ну, можна здогадатись. Пане Юрію, а давайте згадаємо події. 11 років вже пройшло.
Так.
От, це, можливо, вперше, коли наші серця, знаєте, так, облились кров'ю, коли от пішли ці звістки, а вони почали ще з грудня, там і про викрадення, і про катування, і про смерть наших героїв. От що для вас, от як ви згадуєте той час?
Знаєте, воно добра новина в тому, от правильно ви сказали, що боротьба продовжується. Найгірше, тобто для мене було це, знаєте, як ознака того, що нація знову прокинулась. А раз вона прокинулась і пішла на боротьбу, відчайдушну боротьбу, значить, вона має шанс на життя. В минулому столітті, коли нас здолали, нас здолали не військовим шляхом, нас здолали нашою малодухістю. В 19-му році у нас була своя держава, УНР. І що ми маємо по факту? Люди відмовилися боронити свою державу. Така сама була ситуація. Ворог з півночі, наш екзистенційний ворог, напав, пішов війною. Але люди не пішли в армію. Вони саботували мобілізацію. Уявляєте, наша армія УНР була вдвічі меншою, ніж армія Естонії в той же час.
Це дивовижно. Естонія, маленька країна, кожний десятий встав до зброї, і вони відбилися. Більше того, естонці взяли місто Псков.
До речі.
І Росія, ця большевицька, вимушена була швиденько підписати з ними мир. Так Естонія дала в два рази. Так от, оця малодухість, оця байдужість і призвела до того, що ті, хто залишився вдома, хто саботував мобілізацію, ті потім своїх дітей їли в 26-му, 32-му, 33-му, 46-му, 47-му, кого тут в Дніпрі потім втопили цими, коли гнали беззбройних на німецькі кулемети і так далі. Не можна відсидітися і потім не понести за це покарання. Оця малодухість, а, ну, мене не касається, мені пофіг, там таке багато ж такого. Телеглядачі, ви ж знаєте, побачте себе, ви ж, основна маса з вас не приймає участь. Здається, що це хтось має там щось зробити. Потім за це буде покарання кармічне. Слава Богу, на даний момент велика частина нашого народу завдяки Майдану, цим жертвам, що принесли, прокинулась до боротьби проти цього ідеального зла, яке є, несе кремлівський Мордор. І ми тримаємо цей фронт. І що я хочу сказати в зв'язку з цим? Ця історія твориться прямо зараз. Ви ж бачите, нам ніхто не допоможе, крім нас самих. Ні Трамп, ні там Ганс Христіан Андерсен. Треба йти в Збройні сили, брати в руки зброю і захищатися. Тому от зараз, Влада, я хотів би звернутися до глядачів
Звісно.
з проханням поширити цю новину, що закінчується амністія, яку Верховна Рада вже другий раз подовжила до 1 березня, до тих, хто самовільно залишив свої військові частини. Хлопці, війна – це складна штука. У мене друзі були в СЗЧ, ніхто нікого не засуджує. Там, ви самі знаєте, ті, хто зараз в СЗЧ, що вас до цього спонукали надзвичайні обставини. І дивіться, Верховна Рада, наша держава з розумінням ставиться до того, що ви пішли на цей злочин і вже двічі продовжила амністію. Залишилось чуть-чуть часу.
Давайте да, термін назвемо.
1 березня. 1 березня закінчується амністія. Тобто дали срок спочатку до 1 січня, тепер до 1 березня, щоб ви повернулися в свої військові частини. Для цього створені такі от групи рекрутингу, як я зараз представляю, група рекрутингу 102-го батальйону. Ви звертаєтесь до нас з рапортом, ми дивимося на вас, ви дивитесь на нас, ми розказуємо про наш підрозділ. Ми 108-ма бригада Сил ТРО нашої Дніпровської області. Ми єдина бригада ТРО. Ми стоїмо на Запорізькому напрямку. Найкраща бригада. І якщо ви звернетесь до нас до 1 березня, ну тут буквально кілька днів, щоб ми встигли вас провести через резервний батальйон, і ви тоді потрапляєте без будь-яких наслідків, ви потрапите, от вже хтось дзвонить, в мене в кишені <laughs> телефон. Дзвоніть, будь ласка, оце службові телефони у вас на екрані. Ми допоможемо вибратися вам з цієї халепи. Особливо я звертаюся до жінок. Ті, які створюють умови для тих чоловіків, які зараз перебувають в СЗЧ. Жіночки, це ж ви ж їх тримаєте. А така же сама жіночка, як ви, якої-небудь Вологді, говорить: милый, иди, убей их, заберем, получим виплати і так далі, і так далі. Тобто вона свого чоловіка виштовхує, щоб він прийшов до вас додому. До вас конкретно, це ж не якась абстракція. Конкретний мужик, конкретної баби руської, вона його виштовхує. А ви свого сховали і думаєте, що там хто-то должен вас захистити. Ні. Значить, беріть, фоткайте оці телефони, дзвоніть, місце вашого чоловіка не в тюрмі. Закінчиться амністія, буде жорстке покарання. Так воно не минеться. На ньому вже кримінальна справа. Воно не пройде. Ну не пройде. І вічно продлівати амністію не зможуть. Тому що це буде повний розвал армії. Держава не самогубець. Держава дає знає, що така, ну, надскладна війна, дуже важко. Тому дає оці амністії, тому створили рекрутингові групи. Фоткайте оцей телефон, дзвоніть, ми проконсультуємо, допоможемо. От в мене постійно, от і сьогодні вже там от одна людина з СЗЧ повертається, вчора дві.
Ми допоможемо, а ви дуже нам потрібні. Ваше місце в строю. Ви ж знаєте, яка це важка робота військова. Поки ти лежиш на дивані, твою роботу робить інший. Ну от інший. Там, де вас мало бути три, тебе нема. Ти тут з півасом, з чіпсами, з жінкою. А за цей час хлопці роблять твою роботу важку і ділять між собою її. Вернись в строй, тут твоє місце. Ти зі зброєю повинен бути, вигнати ворога з нашої землі, а не чекати його вдома. Він тебе тоді в свій строй поставить так, що тобі мало не покажеться. Буде тобі москальський рекрутинг такий, що як оце зараз відбувається на окупованих територіях. Там ніякого діалогу нема. Там всі зразу всім задоволені. І ТЦК в них прекрасне. Там жодного слова проти цього немає.
Ну, вони кричали: "Путін, введи війська", в сподіванні на те, що у них буде пенсія більша, а довелось відсилати своїх чоловіків, дітей.
Ні, там, де зло, там Мордор, там нічого хорошого, <laughs> звісно, бути не може.
І, пане Юрію, мова ж йде з будь-якої частини, хто пішов у СЗЧ, може звернутися до вас.
З будь-якої, так точно. З будь-якої частини ми приймаємо людей. І, так умовно, ухилянтів, і СЗЧшників. Ведемо діалог, ми всі розуміємо всі складності, і для цього і створені рекрутингові групи, щоб допомагати людям і свою долю не зламати. Тому що тюрма там до 7 років, тюрма прийде до кожного. Ну от зараз балакаємо, уговарюємо їх. Хлопці, ну що ви, ну ми ж не ТЦК, ми ж умовляємо. Та ну там мені пофіг, мені все пофіг.
Ну, два рази Рада продовжила амністію, третій раз дуже сильно навряд.
Так, тому фотографуйте оці телефони, будь ласка, дзвоніть. Ми будемо намагатися допомогти вам, а ви допомогти собі і нашим Збройним силам. Збройні сили – це ваші, це головний ваш інструмент в цій боротьбі. Ми повинні вистояти, ми вистоїмо обов'язково. Ми їх порвемо на тряпки, цих ідіотів. Ну, треба час і треба зусилля всього народу, а не частина якась отморозилась, як страус голову в пісок, і думає, це нас не стосується. Ні, дорогенькі, стосується.
Пане Юрію, я вдячний і за вашу роботу, і за те, що знайшли можливість до нас прийти, і за те, що ви робите зараз з вашими побратимами, і за те, що ви провели оцю історичну паралель. Розумієте, і досвід, і історія нам показує, що от в такі часи випробувань ну ніхто не відсидиться. А той, хто сподівається, що відсидиться, потім карма йому повертається і на нього самого, і на його дітей, як вже неодноразово у нас було.
Так точно.
Пане Юрію, я щиро вам вдячний. Я сподіваюся, ми побачимо ще з вами в кращі часи обов'язково.
А я вдячний вам. Безумовно.
Дякую вам.